Так, а ну вы подходите к школе. А нет, я сейчас без этого. Теперь вы идете.
Коли ми починали її писати, ми не думали про те, що буде продовження і буде якісь паралелі. І, мабуть, навіть, на жаль, продовження є. Тому що далі ці події, які трапились в нашій країні, звичайно, не могли не впливати і на наше життя, не впливати на наше життя, і взагалі ми продовжили працювати, і зв'язок поколінь – оце те гасло, над яким ми працюємо вже останні 2 роки. І не тільки тому, що ми живемо на межі з кордоном, а тому, що це потяг серця. І ця робота починалася ще з періоду Другої світової війни, навіть раніше, Ковпак, потім герої незабутні Другої світової війни і герої сучасні. Це учасники АТО.
Мы начали от Ковпака, Ковпак, миротворчество, интернациональный долг, вот, и закончили, значит, вот этими ребятами, которые сейчас с нашего района 3 человека погибло в АТО, и, естественно, мы посвятили это тем ребятам, которые наши выпускники, и показали свое патриотическое воспитание, что мы сейчас делаем.
Знаєте, ми вивчаємо історію і завжди знаходимо ось ці паралелі між тим, що відбувається зараз, і те, що вже було. І дійсно треба робити висновки, аби такого більше не повторилося, тому що всяке буває, і треба пам'ятати нашу історію, пам'ятати тих, хто вже захищав кордони, і не допустити того, щоб у майбутньому знову повторилося якесь нещастя, горе, війна. Знаєте, коли вони тільки зайшли, це були такі молоді хлопці, вони дуже такі гарні у формі і дійсно от патріотично налаштовані. Вони так розповідали з такою цікавістю, так на них дивилися, не знаю, як дійсно це герої були перед нами, і дуже, дуже подобалися ось їхні всі історії. Вони дійсно розповідали з такою цікавістю, з таким патріотичним настроєм. Вони ось дуже мені сподобалась фраза, вони сказали, що навіть коли повертаються додому, то вже хвилюються, що там, як там без нас, чи І дійсно видно, що вони це роблять не заради якоїсь грошей, слави, вони це роблять заради своєї сім'ї, заради своєї родини і вже заради нас, заради дітей, які будуть жити далі.
Коли це проходить у тебе в країні, ти спілкуєшся з такими людьми. У нас, як вже було сказано, ведеться дуже багато акцій з цими військовими, котрі справді розказують цікаві і дійсні речі, котрі не вигадані, не написані там колись і кимось, а існують і зараз проходять, відбуваються зараз. Це сприймається дуже гостро, ось чому плакала наша <laughs> Оксана Анатоліївна. Адже у нас, як було вже сказано, троє взагалі людей з району і особисто учень з нашої школи. Це все відчувається від першого, від наймолодших до найстарших. Ми усі переживаємо, усі хочемо повернення кожної людини, не лише з нашої школи і району, взагалі кожного додому, у мирну країну. І щоб для кожного з нас сіяло сонце, було чисте небо. Ми всі хочемо лагідності, щастя. І вони обороняють, захищають нашу країну, а ми, у свою чергу, намагаємося захистити їх душу цими листами, цими привітаннями, цими побажаннями, цими акціями, цими листами. Ми дуже за них переживаємо, переймаємося як за своїх рідних людей, бо всі ми об'єднані. Ми всі одна країна, хто б ти не був і ким би ти не називався, якою б ти раси не був, ми всі українці, ми всі однієї нації, з однією думкою, і всі любимо свою країну і плекаємо надію на те, що у кожного з нас буде все добре.
Згоден зі своїми друзями, те, що вони кажуть, дійсно великі речі, які надають людині більше емоцій, які стверджують, що треба берегти свою державу і хвилюватися за людей, які дійсно віддають життя за наше життя, за наше майбутнє. І, звичайно, бажаю мир людям, які живуть на цій території, і дітям, які прагнуть, щоб у них було все гаразд і тривав мир на території України.
Почну з того, що наша школа дуже сильно допомагає бійцям. Також можна сказати, що це не бійці, а це герої. Наша школа дуже допомагає як і матеріально, так і духовно, можна сказати. Тому що бійці, вони там самі, та їм потрібна якась допомога душевна, щоб вони розуміли, що їх хтось чекає, що вони комусь потрібні, та були якось зігріти цим теплом. Тому ми відсилаємо їм листи цих голубів, і їм дуже приємно і тепло із-за цього стає, тому що це наші усі світлі побажання, усі наші думки, усі наші привітання, і це них дуже зігріває душу.
Також хочу сказати, що в мене у самого батько зараз проходить військову службу вже півроку. Він був і у Донецьку, був під самим Донецьким аеропортом. Також проходив військову службу у багатьох полігонах. І він спочатку так, ну, він дуже давно хотів піти, але ну, можливості не було. І коли він пішов, він зрозумів, що це потрібно країні та потрібно усім людям, тому що якщо не будуть вони захищати, допомагати, що це не зробить ніхто. І він це розумів і йшов з таким піднесенням духовним та патріотичним. І він розумів, що це дійсно потрібно нашій країні, і це допоможе змінити її на краще.
Хочу поділитися своїми враженнями, якщо можна. Я філолог. Одного разу я дала учням 5 класу, ну, таке завдання написати невеличкий твір мініатюра, щоб ви хотіли, щоб для вас зробив чарівний пензлик. І дівчинка з Донецьку мені написала такі речі. Якщо б в мене був чарівний пензлик, я б намалювала голуба миру, який полетів би на мою рідну Донеччину, і там все було б так, як було раніше. Тобто все було гаразд. І плекаю велику надію, що цей голуб миру подивиться на нас, на нашу Україну, на наше велике майбутнє, на наших дітей і обов'язково принесе мир в наступному році.